Управління освіти та Центр професійного розвитку педагогічних працівників Сарненської міської ради долучаються до проєкту 2023 «Велике читання». Читаємо Сергія Гридіна. Книжок про те, що насправді оточує сьогоднішніх підлітків, і про те, як з ними нам, дорослим, давати раду, дуже мало. І саме книга Сергія Гридіна, вона і є на вагу золота. Героєм книги є 13-річний Денис з нестандартною фігурою. Денис проживає такі ситуації, як насильство з боку місцевих гопників, і починає романтичне життя з дівчатами, які оточують його, і які його, звісно, ігнорують. Спілкування із вчителями, яке включає в себе і хамство, і хабарі, і саме пристрасть однолітків до пива та трави. І надзвичайна цінність повісті «Не такий» у тому, що автор не бреше своїм читачам і не придурюється, що цього всього немає, що всі дорослі мають лише гарні наміри або що так і треба. І саме основне, він показує, що читачам не можна брехати, якого б віку вони не були. Ми рекомендуємо прочитати твір Сергія Гридіна «Не такий».